Повага – це не гучний маніфест, а тиха архітектура щоденних жестів, яка або зводить храм вашої особистості, або неминуче руйнує його основу. Чи виникало у вас відчуття, що повага оточуючих вислизає крізь пальці, мов пісок, хоча ви не вчиняли нічого відверто хибного? Чому трапляється так, що люди, наділені добротою, непересічною компетентністю та найсвітлішими намірами, з часом стають майже прозорими, а їхні слова та вчинки починають сприйматися без належної серйозності? Істинне визнання – це не лише результат грандіозних досягнень чи героїчних подвигів, що трапляються раз на життя. Воно викристалізовується з ледь помітних дрібниць, з інтонацій, якими ми наповнюємо простір, з пауз, які ми витримуємо, та з реакцій, які ми демонструємо щодня у тиші буденності. Найчастіше руйнація авторитету відбувається через неусвідомлені моделі поведінки, які, наче іржа, непомітно підточують внутрішню структуру людини, визначаючи те, як її зчитує навколишній світ. Ці установки не обов'язково є драматичними чи зловмисними. Навпаки, найчастіше вони випливають із щирого бажання уникнути гостроти, зберегти крихкий спокій або просто бути приємним для оточення. Але саме в цьому прагненні до зручності і криється найбільша пастка. Такі моделі поведінки посилають хибний сигнал, непомітно знижуючи вашу цінність в очах інших. Прагнення уникати зіткнень будь-якою ціною, на перший погляд, може здаватися мудрим і мирним вибором, адже кому потрібні зайві конфлікти та напружені розмови. Проте в реальності постійна відмова від захисту власної позиції несе в собі приховану небезпеку. Якщо ви регулярно відступаєте, замовчуєте істинні думки чи дозволяєте розмивати власні кордони, це неминуче формує переконання. Ваша особистість не потребує захисту, а ваші почуття є другорядними. Люди, які ніколи не висловлюють незгоди, поступово втрачають внутрішню вагу. Важливо усвідомити, що внутрішня твердість і зовнішня агресія – це принципово різні речі. Спокійне та шанобливе вираження власної думки, навіть якщо вона йде всупереч загальному плину, є ознакою справжньої емоційної зрілості. Саме ті особистості, які здатні окреслити свою територію у складних ситуаціях, викликають найглибше захоплення. Це демонструє не лише силу характеру, а й готовність брати на себе повну відповідальність за власні цінності. Справжнє визнання народжується не тоді, коли ви огинаєте кожну хвилю, намагаючись залишитися непомітним, а тоді, коли ви вмієте витримати найсильніший шторм, не втрачаючи внутрішньої гідності та спокою.
Іншим підступним інструментом саморуйнування стає надмірна самоіронія, яка перетворюється на нездорову звичку. Вміння посміятися над собою – це, безперечно, ознака легкості. Проте, коли жарти на власну адресу стають постійним тлом спілкування, вони починають працювати проти вас. Психологічно надмірний гумор над собою часто є лише маскою, за якою ховається потреба у схваленні або страх перед критикою. Людина ніби заздалегідь знезброює оточуючих, кажучи: «Не зачіпайте мене, я сам себе висмію». Але такий підхід має зворотний ефект. Якщо ви знову і знову виставляєте себе об'єктом насмішок, світ починає вірити вашим словам. Люди припускають, що ви самі не ставитеся до себе з належною шаною, а отже, і в них немає причин для поваги до вас. Справжня впевненість не потребує постійних демонстрацій чи самоприниження. Вона проявляється у вмінні зберігати мовчазну велич без необхідності ховатися за дотепними, але руйнівними репліками. Наступний рівень руйнації авторитету криється у площині нашої комунікації, де слова часто стають не інструментом впливу, а засобом самознецінення. Спілкування за своєю природою – це не змагання за право володіти сценою, а тонке мистецтво рівноцінного обміну. Коли людина прагне домінувати в розмові, постійно перебиває, намагається перекричати інших або незмінно повертає будь-яку тему до власної персони, вона мимоволі транслює світу свою егоцентричність. У такому поводженні навколишні бачать не силу, а глибоку невпевненість, яка потребує постійного зовнішнього підтвердження. Психологічна вага особистості зростає не від кількості вимовлених слів, а від якості того простору, який вона створює для інших. Вміння слухати – це один із найпотужніших маркерів інтелектуальної та емоційної зрілості. Коли люди відчувають, що їхні думки справді почуті та прийняті, вони починають цінувати вашу присутність значно вище. Нескінченний потік мовлення без пауз та уваги до співрозмовника не посилює ваш вплив, а навпаки, поступово розмиває його. Повага до вашого слова напряму пов'язана з тим, наскільки ви поважаєте чуже право бути почутим. Справжній авторитет народжується не з гучності голосу, а з того спокійного мовчання, яке іноді здатне зміцнити вашу репутацію ефективніше, ніж сотні красномовних промов. Важливо розуміти, що кожне зайве слово – це втрата частини внутрішньої енергії. Коли ви заповнюєте кожну порожнечу в діалозі беззмістовним шумом, ви позбавляєте свої слова ваги.
Рідкість і влучність висловлювань створюють навколо вас ореол виваженості, змушуючи інших прислухатися до кожного вашого звуку з особливою увагою. Ще одна згубна звичка – хронічна нездатність сказати «ні». На перший погляд, готовність завжди прийти на допомогу і погоджуватися на будь-які прохання здається ознакою доброзичливості та відкритості. Проте з часом така стратегія починає працювати проти вашої цінності. Коли ви погоджуєтеся на все, не встановлюючи внутрішніх фільтрів, оточення починає сприймати ваш час і вашу енергію як щось безкоштовне та невичерпне. Надмірне прагнення бути зручним позбавляє вас права на власний життєвий ритм і перетворює на людину, чиї інтереси завжди перебувають на периферії. Це шлях до внутрішнього вигорання та прихованої образи на світ, який, як вам здається, не цінує вашої самопожертви. Вміння відмовляти – це не акт егоїзму, а акт чесності та глибокої поваги як до себе, так і до оточуючих. Чітке і спокійне «ні» робить вашу позицію послідовною та зрозумілою. Воно демонструє світові, що у вашому житті є пріоритети, які ви готові захищати. Межі – це фундамент будь-якої здорової взаємодії. Без них неможливо зберегти ні внутрішню цілісність, ні справжню повагу з боку інших. Кожна ваша зважена відмова – це заява про те, що ваша енергія має ціну, і ви розпоряджаєтеся нею як свідомий господар, а не як випадковий виконавець чужої волі. Саме через здатність окреслити кордони дозволеного ви формуєте у людей розуміння вашої справжньої вартості. Третій рівень втрати авторитету парадоксальним чином пов'язаний із намаганням продемонструвати власну винятковість через високомірність. Впевненість у собі – це магніт, який притягує визнання, але коли вона перетворюється на пихатість, результат стає діаметрально протилежним. Поведінка людини, яка транслює світу, ніби вона знає все краще за інших, рідко зміцнює її справжній вплив. Якщо ви ніколи не визнаєте власних помилок, знецінюєте ідеї оточуючих або прагнете за будь-яку ціну виявитися найрозумнішим у кімнаті, ви не здобуваєте повагу, ви лише створюєте відчуження. Глибокий парадокс полягає в тому, що така потреба постійно доводити свою перевагу зазвичай свідчить не про силу, а про приховану внутрішню вразливість. Це страх видатися недосконалим, який змушує людину будувати барикади з власної зарозумілості.
Проте саме здатність бути відкритим до діалогу та визнавати межі власної компетенції демонструє справжню психологічну зрілість. Справжня авторитетність не потребує постійних гучних підтверджень. Вона не кричить про себе, а виявляється через спокійну гідність, вміння чути іншого та готовність змінювати власну думку під тиском аргументів, залишаючись при цьому вірним своїм засадничим принципам. Люди тягнуться до тих, хто поєднує професіоналізм із людяністю, а не до тих, хто намагається піднестися над іншими за рахунок приниження їхньої гідності. Вміння визнати свою неправоту – це найвищий прояв внутрішньої свободи, який викликає значно більше шани, ніж будь-яка поза всезнайства. Не менш руйнівною для вашої репутації є втрата емоційного контролю. Психологічна нестабільність, раптові спалахи роздратування під тиском або прояви пасивної агресії здатні миттєво спопелити роками вибудувану довіру. У такі моменти оточуючі перестають сприймати зміст ваших слів. Вони бачать лише тон, гучність та різкість, що свідчать про вашу безпорадність перед власними почуттями. Ваше повідомлення втрачає свою силу, а натомість формується враження про людину, яка не здатна керувати собою, а отже, не може керувати й ситуацією. Стриманість не означає холодну байдужість чи придушення живих реакцій. Це насамперед здатність обирати власну реакцію свідомо, а не піддаватися першому імпульсу, який диктує рефлекс. Людина, яка зберігає ясність розуму посеред напруги, сприймається як непохитна опора. Спокій у складних обставинах – це вища форма влади над власною долею. А панування над собою завжди викликає у оточуючих повагу, яка є значно тривалішою та міцнішою, ніж будь-який авторитет, здобутий через агресію чи тиск. Справжня міць виявляється у тиші та рівновазі, коли обставини максимально провокують на вибух. Кожна мить, коли ви втримуєте внутрішній баланс там, де інші втрачають обличчя, додає вам ваги, яку неможливо купити чи імітувати. Це фундамент, на якому тримається справжнє лідерство духу. Останній, але чи не найважливіший аспект втрати авторитету криється у площині нашої надійності та фізичного втілення нашої волі. Довіра – це не моноліт, який дарується раз і назавжди. Це складна мозаїка, що зводиться камінь за каменем через дрібні підтвердження вашої послідовності.
Кожна виконана обіцянка зміцнює архітектуру вашої особистості, тоді як кожне порушене слово навіть у дрібницях діє як прихована тріщина у фундаменті. Коли людина регулярно дає обіцянки і не виконує їх, світ починає сумніватися не лише в її професійності, а й у самій суті її характеру. Узгодженість між тим, що ви проголошуєте, і тим, що ви робите, є ключовим фактором вашої ваги в очах інших. Люди оцінюють не ваші високі наміри чи світлі плани, а вашу фактичну поведінку. Справжнє визнання не терпить розриву між словом і дією. Будь-яка дрібниця від запізнення на зустріч до забутого зобов'язання поступово складається в образ особистості, на яку неможливо покластися. Надійність може здаватися простою і навіть дещо нудною чеснотою, але саме вона формує той невидимий каркас, на якому тримається справжня повага. В її основі лежить суворий стоїчний принцип – роби те, про що заявив. Ті, хто дотримуються цього правила, неминуче виділяються на тлі загального хаосу та необов'язковості. Також вкрай важливо вміти захищати свій голос. Коли ви дозволяєте іншим перебивати себе, ви мимоволі надсилаєте сигнал, що ваші думки не мають достатньої цінності, аби за них боротися. Повага не робиться з надмірної поступливості, вона гартується там, де людина здатна спокійно, але непохитно втримувати простір своєї промови, не дозволяючи іншим заглушати власну істину. Повага до вашого єства формується не лише словами, а й тим, як ви фізично проявляєте себе у просторі. Мова тіла – це прадавній код, який люди зчитують швидше і точніше за будь-яку вишукану риторику. Невпевнена постава, уникання прямого погляду чи надміру тихий голос здатні знецінити навіть найрозумніші тези. Ваше тіло має стати продовженням вашої внутрішньої впевненості. Пряма постава та спокійний зоровий контакт – це не акторська гра, а зовнішній прояв вашого самоуваження. Справжній авторитет рідко зникає в одну мить через фатальну помилку. Найчастіше він вивітрюється поступово, через тисячі малих поступок, через замовчування образ та через звичку применшувати власні досягнення. Мистецтво бути поважним починається з внутрішнього вибору. Вибору бути чесним із собою, бути ясним у намірах та твердим у захисті власної гідності. Виховання поваги до себе – це не зовнішня стратегія для маніпулювання іншими, а шлях внутрішнього зростання.
Коли ви припиняєте шукати схвалення через зручність для оточення, коли ви починаєте цінувати власні зусилля без ложної скромності, світ неминуче починає відображати це ваше внутрішнє налаштування. Справжня міць виявляється у вмінні бути собою, не вибачаючись за свій розвиток та свій успіх. Ваша присутність має бути вагомою, ваші слова точними, а дії послідовними. Пам'ятайте, що повага завжди народжується всередині. Коли ви плекаєте її у власній душі, коли кожна ваша клітина просякнута усвідомленням власної цінності, навколишня реальність змушена буде підлаштуватися під цей новий стандарт. Будьте прямолінійними, будьте справедливими і, перш за все, будьте вірними тій незламній частині себе, яка знає свою справжню ціну.